Цьогорічне масове відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі відобразилось на Рожнятівщині в урочистому заході із відправленням спільного молебню за участю священнослужителів греко-католицьких та православних храмів району на чолі з генеральним вікарієм Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви отцем Олегом Каськівим. Звертаючись до присутніх, духовні отці наголосили, що саме віра є рушієм добрих вчинків, християнської любові і єдності. Голова Рожнятівської селищної ради Василь Мацевко у виступі закликав краян берегти духовну спадщину і, звичайно ж, адресував привітання.
Біля берегів Дніпра, біля стін древнього Києва відбулася подія, історичне значення якої важко переоцінити для всього слов'янського світу. Офіційне хрещення Русі, яке було проведено князем Володимиром Святославовичем, завершилося, завершив процес християнізації, який розпочали перші київські князі Аскольд, Дір, продовжила княгиня Ольга, про що свідчить багато історичних джерел.
На славній бойківській землі вітав запрошених гостей, підкреслюючи, що Бог єдиний, незалежно від віросповідування, і саме це є містком порозуміння і прощення, зазначив заступник голови Рожнятівської райдержадміністрації Омелян Бойчук.
Вітаю всіх жителів Рожнятівщини із тисяча двадцять п'ятою річницею хрещення Київської Русі. Маючи нагоду перебувати у місті Києві, у Палаці Україна, до, на урочистій академії, присвяченій тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Київської Русі, я був гордий за нас, за українців, які стоячи аплодували ієрархам Української церкви, які заходили в зал. Митрополит Іларіон сказав такі слова, що любити Бога – це значить любити народ. І цим духом був просякнутий весь зал Палацу України, де були присутні ієрархи всіх конфесій, які є на території України.
Опісля представники влади виконали приємну місію нагородження, вручивши грамоти за ревне служіння церкві, духовним отцям, навзаєм отримавши подяки у особах священнослужителів за вклад у розвиток духовності. Продовжилось святкування концертною програмою за участю церковних хорів Рожнятівщини. Духовний спів линув до неба, прославляючи Господа і його всемилостиву любов.